Вона королева літніх обідів, рятує у спеку та голод, швидка й невибаглива у приготуванні. Окрошка. Беріть ложки, смачні історії починаються. Окрошка – наш улюблений холодний супчик. І що ви думаєте? Навіть тут не минулося без брудних лап російського ведмедя, який хоче все загарбати. Але ми окрошку росіянам не віддамо. Одна з найправдоподібніших версій виникнення окрошки зав'язана навколо князя Володимира. Так-так, уявіть! Переповідаю, що перший і, звісно, спрощений рецепт окрошки з'явився ще за часів Київської Русі, після її хрещення. Нібито дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року за наказом Володимира Великого селянам роздали їжу, мед і квас. Напій так сподобався людям, що його почали готувати власноруч. Насолоджувалися ним в компанії чорного хліба та цибулі. Потім до цього набору доєдналася редька, все подрібнилося, залилося квасом і вуаля! Перша окрошка готова. А що тепер роблять росіяни? Розказують свій варіант появи страви, який такий же ганебний, як і вони. Бурлаки, робітники, які тягали проти течії судна із вантажем по річці Волзі, обідали зазвичай квасом і сушеною рибою. Зуби в них були хиткими і крихкими, тож гризти суху рибину було не найкращим рішенням. Тоді, аби засушена вобла була менш травматичною, її розмочували у квасі і так уже їли. Як вам така окрошка?
Ну що? Не твоя страва, ні?
Пізніше наші сусіди почали додавати і м'ясо в окрошку, точніше, недоїдки. Холодний суп був у них наче засобом утилізації залишків продуктів. А зараз, якщо у вас бурхлива фантазія і ви все візуалізуєте, краще цього не робіть. Росіяни заливають холодець квасом, і це місиво теж називають окрошкою.
Окрошка – це олів'є, яке вже один раз куштували. Так вважає мій батько.
Ще одну версію виникнення холодного супу приписують селянам, знову ж таки на Русі, а не у Раші. Люди тоді зранку до ночі працювали в полях під палючим сонцем. Звісно, що виникали і голод, і спрага. І вони це втамовували окрошкою з редьки, цибулі і квасу. Водночас і поїли, і попили.
Суп-новинку тоді зберігали в погребах, аби охолодити. З часом страва потрапила на панський стіл, де її уже доповнили м'ясом, огірками, яйцями та картоплею. Подейкують, що навіть зараз у селах холодний суп окрошкою не називають, а вживання цієї страви описують просто – поїсти квасу. А зараз з'ясуємо походження назви окрошка. Тут нічого складного. Назва вказує на спосіб приготування. Інгредієнти в суп дрібно нарізають, тож від слова кришиво або кришити і виникла окрошка. У сучасну окрошку чого тільки не кришать. Ви будете здивовані.
Окрошка з буряка.
Ова. Ти знаєш, на вигляд, не буду говорити, що так, так, о, о,
Буряк, рукола, нут, каперси, насіння льону, сезаму, гірчиця і кефір.
угу.
А ігристе та пиво п'єте? Так ним теж можна залити окрошку. Але не тоді, коли збираєтесь сідати за кермо. Уявляєте, зупиняють вас поліцейські, а ви окрошечки із шампанським уже скуштували. Так в протокол і запишуть. Ніколи такого не робіть. Це безвідповідально і небезпечно, як для вас, так і для інших учасників дорожнього руху. Деякі незвичні для нас варіації окрошки прекрасно прижилися за кордоном. От, наприклад, кажуть, що в Індії є схожий суп із курячим бульйоном та йогуртом. А литовці додають у окрошку фарш. Схожими ж на нашу страву є азербайджанський дограмач на мацоні, болгарський таратор на йогурті, узбецький чалоп на кефірі і кримськотатарська язма. Здавалося б, обирайте те, що вам до смаку. Однак завжди є ті, хто крутить носом.
Фу, як можна їсти окрошку? Це гидота!
Навколо окрошки завжди вирували суперечки – за і проти. Однак чому ж не їсти, якщо це так смачно?
Мм. Мм. Та ви що? Це неперевершено.
Це була освіжаюча окрошка в смачних історіях. Натурпродукт. Зроблено ранком у великому місті.